Всім привіт! Із багатьох спроб е, дізнатися, як виглядало бджільництво ще навіть сто років тому, я зробив декілька висновків. І якщо робити свої висновки про те, як виглядало бджільництво в минулому столітті тільки, тільки по книжкам, яких край мало на цей рахунок, або по статтям в жур-, в журналах, в газетах, або навіть по спогадам місцевих жителів, то картина разюче відрізняється від того, що можна побачити на власні очі, подорожуючи ось такими ось селами, містами і хуторами. Ну ось, наприклад, слухаєш розповіді очевидця, як він розказує, що він пам'ятає, коли його дід, е, грузив колоди на підводи і вивозив на взяток. Це з одного боку, а з другого боку дивишся на ті колоди, які зм-, е, опубліковані в різних журналах, чи змальовані в книжках, чи навіть представлені в музеях, і розумієш, що ось це, щоб підняти, навіть зрушити з міста, тому <laughs> діду треба був би підйомний кран, чого неможливо. І одразу виникає питання, як так? У мене є відео, де я на одному з горищ знайшов цілу колодну, колодну пасіку. І коли бачиш своїми очима ці колоди, які вони, їх розмір, їх вагу, то починаєш розуміти, і все відразу стає на свої, на свої місця. Тому такі подорожі, вони набагато інформативніші, ніж любі кни-, книжки, е, любі статті, любі журнали і навіть любі спогади. Як то кажуть, краще один раз побачити, аніж сто раз почути. І ось ми продовжуємо вивчати самобутність пасіч, пасічників, які були пасіки, які були колоди, як люди вели господарство і ще зовсім-зовсім недавно. Адже ще трохи і про більшість із цих населених пунктів буде нагадувати тільки цегляна крихта на розорених полях. Так вже, по суті, і відбулося з більшістю із мертвих сел і хуторів.
Дещо вказує, що ми на правильному шляху. Із мого покоління дуже часто хто чув слова оглоблі, але мало хто розуміє, що це насправді таке. Щоб зрозуміти, що таке оглобля і як це, коли оглоблею по лобі, я зніму, оце ось і є оглоблі. Якщо я, якщо я теж не помиляюсь, а це ось оглоблі. І як це, коли оглоблею та посеред спини. Рідко коли таке побачиш, але тут ще зберіглися підсобні приміщення із глини, глинобитні сараї. Ось такий тин вимазувався глиною, і це була, було стіною. Фактично, що виходить? Фактично, що це сараї з тих часів, коли, коли ще сараї будувалися по такому принципу, як раніше, як мої сапетки. Це фактично одна здорова сапетка. Якщо сапетку побудувати здоровою і прямокутною, то виходив сарай. А якщо сапетку побудувати ще більшою, то і зробити в ній вікна, то фактично ця сапетка перетворюється на будинок. Ось такий собі, що цікаво, ще стріха. Стріха вкрита соломою. Вкрита соломою стріха, і як обв'язувались навколо стріхи Ось перев'язки. Перев'язки теж солом'яні. І сама хата. Посеред хати піч, а посеред стелі сволок. На сволоку трималася вся стеля. Дуже-дуже рідко, коли побачиш вже такі хати. дев'яносто дев'ять відсотків таких хат зруйновано. Все дерев'яне, дерев'яне, дерев'яне. Просто як начебто на Поліссі. Я от і скільки не хожу по таких, не подорожую по таких селах, по таких хуторах. Ось, до речі, драбина. Дуже цікава драбина. Скільки я не подорожую по таких селах, по таких, таких хуторах, я все більше усвідомлюю те, що раніше ці, ці, ця місцевість і була Поліссям. Уж дуже воно схоже все дійсно на Полісся. А ось і хата, про те, що я казав. Зроблена як бджолина сапетка. Повністю хата мазанка. І зверху, і на, і на стінах хата мазанка повністю. Така старезна, що навіть я не зміг відчинити ні одні двері. Вікна, вікна вже на рівні долівки. Ну і картина, картина практично та, яку ми вже сьогодні бачили.
Сонце все ближче до обрію. Треба закінчувати із сьогоднішньою подорожю. І так, вона принесла чимало цікавих моментів. Колоди, можливо, будуть наступного разу. Ух ти, а тут ще і гриби ростуть. Старе-старе подвір'я. І ростуть опеньки. Схоже, що вони вже зимові. І так, і так, ми вже, ми вже близько, і навіть рамки, рамки новенькі. Ці рамки ні разу не були в сім'ї, ні разу не були у вулику. Рамка фактично нова. Її не встигли використати. Ось так. Ну, на рахунок, на рахунок колоди я тут трохи запізнився.
Колода була, але ж вже, вже запізно. Вже запізно я за, за, за нею приїхав. Лежала, лежала під дождями, під опадами, під снігами. Ляточок, колода була гарна, але все ж таки приїхав я запізно. Ну нічого, пощастить іншим разом. Дякую всім за увагу, за терпіння.